Мирного дня вам, шановні мої глядачі! Вітаю всіх, хто любить Україну. Мене звати Інна. У мене сьогодні дуже важлива робота. Цілий день готую компоти. Гляньте, на столах бутлі чисті помиті, трилітрові. От, на плиті відра з водою, вода вже кипить, бутлі стерилізуються. Так само тут слоїки помиті стоять. Я готую компоти. Отак, на перший погляд, здається, що ця робота займає дуже багато часу. Ну так, вона займає цілий день, якщо готувати дуже багато компотів. От. Слоїки я помила ще вчора. Яблучка зараз мию, я їх не чищу, лише вирізаю серцевинки. От, вода у мене, гляньте, в одному відрі кипить, в іншому вода гріється. Ошпарений бутель знімаю, е, на рушничок ставлю. От, і тепер сюди нарізаю яблучка і додаю ще щось за смаком. От, сьогодні додаю до яблучок кілька е, кружалиць апельсина. Апельсини обов'язково перед тим ошпарюю, щоб вони не були гіркі. От. Яблучок нарізаю на одну третю висоти слоїка. От. Тепер лимонна кислота, третина чайної ложки і дві треті склянки цукру. Ось так, бачите? Все в один слоїк. І тепер акуратно, обережно заливаю окропом. От. Ось так стараюся тонесенькою цівочкою попадати на лопатку. Бачите, всередині бутля металева лопатка, а ще поставила під дно слоїка, також ніж широкий. Це мені хтось з глядачів написав, що можна ще також поставити металевий ніж під слоїк, щоб слоїки не потріскали, коли ми накриваємо, коли ми наливаємо укріп. Ну, банки в мене добре прогріті. Але так, для підстраховки металева лопатка всередині, а ще ніж збоку, от, щоб надійніше було. Доливаю води до половини слоїка, одразу лопаткою вимішую весь цукор, от, щоб все добре розчинилося. І тепер доливаю окропом до самого верху. Одразу накриваю кришкою і закатую ключем.
От, воду використала з відер, поки знову вода гріється, поки закипить два відра води, я за цей час знову собі готую яблучка. О, ну, яблучка треба перемивати кілька разів, бо компоти, компоти я готую з яблучок падалиць, ті, ті, що попадали, а в нас дощі, яблука в болоті. От, кілька разів перемиваю їх. Зараз знов наріжу, якраз за цей час закипить вода у відрах. От гляньте, годинка друга, і яку гарну порцію смачнющих яблучно-апельсинових компотів я приготувала. І ще в мене вийшов один слоїк яблучно-лимонного компоту. От. Одразу накриваю такими старими зимовими куртками, щоб компоти добре пропарилися. Так, поки в мене вода у відрах знову гріється, зараз наріжу цього винограду. От гляньте, який у нас виноград, бачите? Такий невеликий, темно-синій, але для компотів він просто ідеальний, він дуже смачний. Приготую ще сьогодні яблучно-виноградні компоти. Так, миску яблучок я вже нарізала. Виноград зараз добре перемию і готую далі. О, бачите, трошки яблучок, трошки винограду, знову ж таки, на третину висоти слоїка. І акуратно, обережно заливаю все окропом. Цукор вже дала, лимонну кислоту також. Слоїк прогрітий. Лопаткою цукор вимішала, заливаю окропом до самого верху. Так, ще трошечки треба води. О! І одразу закатую кришкою. Так, ще одна порція, ще один слоїчок, акуратно, обережно. А до речі, коли я показувала відео з рецептами е, приготування компотів, е, не раз було запитання, чи, е, чому я не готую соки. Е, соковарка у нас є. Ви знаєте, маємо соковарку, все як має бути, але чомусь е, ну, соки у нас так не прижилися, як компоти.
Компоти ми з чоловіком любимо найбільше. І, як бачите, саме ось такі компоти, щоб... Так, окропу набрала ще раз. Щоб одразу відкрити слоїка і одразу напитися. От. Тобто, щоб їх потім не розводити водою, а вони зразу були готові до споживання. О, залила до самого верху і зараз закатаю кришку ключем. Ви знаєте, я взимку е, компоти ніколи не готую. От саме тому я не заморожую ягід. У нас в морозильній камері м'ясо, грибочки, ну, деколи риба заморожена. От, але а ягід я ніколи не заморожую. Е, ягід, плодів, е, от саме для того, щоб приготувати взимку компоти, ягоди і плоди я не заморожую. Нам отакий компот, добре настояний у слоїку, смакує найбільше. Але я хочу сказати, що це все залежить від смаків і вподобань кожної сім'ї. І кожна господиня готує так, як найбільше смакує її рідним. І то є добре. Тому що все, що ми готуємо, ми готуємо для своїх найдорожчих, найрідніших, найближчих людей. От, до речі, ще хочу е, сказати по рецепту самому приготування компоту. Як ви помітили, що в деякі слоїки я давала і лимона е, скибочку, або навіть і дві. Так, от. І все одно додаю лимонну кислоту. Ну, найперше, лимонна кислота – це є консервант. Вона допомагає компотам дуже гарно зберігатися впродовж кількох місяців. От. А лимон, а лимон дає гарний насичений смак і дуже гарний аромат. А ще лимонна кислота гарно закріплює красивий колір компотів. Ось так. Так, ще одна порція компотиків є. От, знову ж таки накриваю курткою. І то ще не все. Гляньте, в мене що тут, скільки місця на столі. Готую далі.
А тут хоч не хоч, а треба готувати. Треба, тому що є можливість і є з чого. Гляньте, який у нас урожай. А саме головне – погода. У нас сьогодні перший гарний сонячний день. І це після трьох тижневих дощів. Нас так заливало. Ну, неможливо нічого було ні зібрати, ні зробити. Яблука збирала з болотом, от, потім перемивала. Трошечки вдалося виноград зрізати, а малини дуже багато пропадало. От, а сьогодні, подивіться, сонечко, а малина в нас як золото. Гляньте, який урожай. От зараз я ще позбираю оцю малину, от, і також приготую компоти. Смачні яблучно-малинові компоти. От, подивіться, яка в нас малина. Велика, солодка, смачнюща. Малину не мию, лише добре перебираю і все. І беру на кухню одразу. Малинові компоти також вже готові. Накриваю слоїки курткою і хай добре пропарюються. Ви знаєте, шановні мої глядачі, мені отак запарюванням готувати компоти набагато легше і набагато простіше. І як бачите, це зовсім не важко. Це зовсім не важко. А компоти виходять дуже-дуже смачні. Так, от тепер я можу показати загальний результат приготування компотів за один день. От, бачите, скільки в мене банок вийшло. Дивіться, малинові яблучка ось тут. Або сама малинка з лимоном. Яблучно-апельсинові компоти. Ще десь тут є один слоїчок яблучно-лимонного компотику. І виноградні компоти. Виноград з лимоном, виноград з яблучками. Ну, таку кількість я готую за один день. Як бачите, це зовсім не важко. І цілий день мені це не займає, тому що, окрім того, ще є господарка, окрім того, ще є інша робота. От. Компотів я готую багато. Багато, тому що ну, ми п'ємо компотів багато, і ми любимо компоти. От, більшу частину виносимо зараз в погріб. Кілька банок одразу залишаю в літній кухні, щоб в будь-який час можна було взяти до хати і також смакувати компоти. Ми п'ємо їх і взимку. Коли дуже-дуже вже холодно, ну, звичайно, тоді вже гарячі чаї в нас більше йдуть. От. А так ми також п'ємо компоти. Але зате ми ніколи не купу-, не купуємо в магазинах ні води газовані, ні оці мінералки, ми цього всього не купляємо. От.
Сьогодні приготувала кілька баночок. От, пройде два-три дні і знову буду готувати компоти, тому що і малина достигає, і ще виноград є, і він вже починає осипатися, шкода, щоб не впав на землю. І так само яблучок нам не бракує, яблучок багато маємо. Особливо у тих, що вітер позбивав, що на землі валялися, все-все повизбирували. От, то я ще маю з чого готувати компоти. Зима пройде дуже скоро. Місяць, два, три, ну, це я так кажу. А потім весна, а потім як почнеться робота на городі, в садку, в теплицях, в парниках, роботи повнісінько, готувати не буде часу. А тут приходиш з городу, виносиш з погребу в баночку ось такого компоту прохолодного, смачнющого. І ви знаєте, і часом буває таке, що ми не лише три літри, ми часом і навіть і два слоїки за день можемо випити. Тому компотів я готую багато. І то є добре. І то є добре, тому що маємо і самі що споживати, і так само маємо чим поділитися своїми рідними. Шановні мої глядачі, я дякую, що ви були сьогодні в мене в гостях на каналі Моє подвір'я. Бажаю вам мирного, спокійного дня, гарного настрою, а саме головне, щоб кожна ваша праця завжди приносила вам лише задоволення і радувала гарними результатами.